Доброго дня. Зараз в період жнив склалася ситуація, що кожен день йдуть дощі. У нас трошки залишилося до збирання пшениці. От ми зараз виїхали на поле, проїхати, подивитися, в якому що стані і з якою операцією можна в поле заїхати найближчим часом. Загальна кількість землі, яку ми обробляємо тут, складає 1037 гектарів ріллі. З них близько 30% займає група озимих. В основному це озима пшениця. Так як ми більшу частину зібрали, поки що середня урожайність у нас складає 48 центнерів по пшениці. Також у нас в структурі є кукурудза, так само близько 30%, відсотків 10 сої, це в районі 100 гектарів. Під тваринництвом у нас кукуруза на силос і багаторічні трави, це ще 150 гектарів. Що стосується озимих, то, наприклад, тут на дослідних ділянках, дослідних наукових ділянках найменша врожайність складала навіть 30 центнерів. Але разом з тим ділянки по ноутілу дали урожайність близько 80. Що ж стосується виробничих посівів, то так само є поля, де урожайність була 76 або 55. Основним чином це зумовило тим, що мінімальні обробітки ґрунту і велика кількість рослинних решток дала змогу закумулювати вологу, якої весною дуже не вистачало, так як весна цього року вона дуже специфічна. І недостатня кількість вологи і разом з тим дуже холодні ночі не давали змогу нормально розкущитися. А залишок вологи минулорічної дав змогу пережити оцей важкий період рослинам, які потім дали свій результат. Якщо брати в розрахунок ціну 5 тисяч гривень за пшеницю на сьогоднішній день, вона така сьогодні вже є, то згідно там технологічної карти затрати на вирощування пшениці складають в районі 18 тисяч гривень. Якщо ділити 5 тисяч гривень 18, це десь 3,5 тони, це в нас так звана точка беззбитковості. Все, що вище, це вже невеличкий плюс і невеличкі заробітки. Тому, виходячи з цього, як бачимо, що Попри важкі часи в державі, важкі погодні умови на цей рік, все рівно сезон з невеличким, але плюсом. Деякі господарства, особливо які знаходяться на сході або півдні, були вимушені реалізовувати продукцію одразу з поля після збирання. Ціна на початку збирання ранньої групи ячменю, пшениці складала, ну, цифри ходили в районі навіть 2000 гривень. І з їхніми урожаями це явний мінус. От це їм, вважаю, що це в першу чергу негативно впливає на їхню економіку. Якщо на сьогоднішній день є змога притримати урожай до кращої ціни, то однозначно це дасть свій прибуток пізніше. Ціна почала підніматися буквально от останніх тижнів 3. Думаю, що основні чинники – це те, що в районі 20-х чисел попереднього місяця, липня, офіційний курс валют підняли на 25%. А відповідно все зерно, яке в нас йде на експорт, воно ж реалізується за валюту. І таким чином склалася ситуація, що експортер реалізовує за валюту, отримує більше гривні, і ціна якби в гривні виросла. Інша ситуація – це те, що позитивні новини з початком експорту нашого зерна. Тобто з новиною, що попливе перша баржа з українським зерном, це вже сколихнуло ціни незначно, але сколихнуло на світовому ринку. Тобто це однозначно позитив. І в подальшому, чим більше буде зерна виїжджати, чим більше буде можливості експорту зерна, тим ціна буде підніматися. Свіже врожай, той, що ми зібрали пшениці, це вже близько 1000 тонн. Ми просто веземо все в комору, в склад, тому що на сьогоднішній день ціна недостатньо висока. І думаю, що далі буде краще. Крім основного нашого напрямку, яким є рослинництво, в нас також є тваринництво. Це 200 дійних корів, всього по фермі стада більше 400 голів. Відповідно, для корму ми потребуємо близько 700 тонн фуража тільки зерна пшениці і кукурузи в рік. Тваринництво на сьогоднішній день з початком війни трошки покращило фінансову ситуацію, так як ринок зерна фактично зупинився, а молочні заводи продовжували працювати. Відповідно, була реалізація продукції, було надходження коштів.
У нас на сьогоднішній день, наприклад, ще є нереалізований урожай з минулого року. Це частина кукурузи, частина соняшнику. Молоко дало змогу нам пережити ці важкі часи. З м'ясом у тваринництві, саме в молочному скотарстві, трошки ситуація погіршилася, тому що, наприклад, коли за кілограм живої ваги там, вибракованої корови або бичка платили там 40 гривень, наприклад, в залежності від годованості, то зараз ціна ледь доходить до 20. Набагато ж краща ситуація зараз тих, хто займається свинарством, тому що в них ціни виросли, ну, буквально в два рази збільшилися. Чому так сталося? Пояснюється це тим, що яловичина була експортоорієнтована, тобто так само завантажувалися в більшості своєму на якісь баржі і вивозилося у країни, які цього потребують. Свинина – це був внутрішній ринок. Так як зараз продукти харчування ми бачимо стрімке зростання, то разом з тим і закупівельна ціна в них зросла. А в нас поки що так, як є. До цього року тваринництво дуже малу додану вартість давало, як з точки зору переробки зерна. В цьому році на фоні припинення експорту зерна тваринництво стало, в ньому виходить, складається економіка. Тобто ми, згодувавши зерно корові, а не відправивши його на експорт, отримуємо якісь додаткові гроші, які дозволяють нам функціонувати, існувати, платити заробітну плату людям і так далі. Що стосується структури посівних площ на наступний рік, але планової або планової, так як ми це бачимо, швидше за все будемо в деякій мірі зменшувати посіви кукурудзи, збільшувати посіви, ну, наприклад, будемо пробувати таку культуру, як ріпак. Однозначно залишиться соняшник як мінімум на рівні цього року, тобто 200 гектарів, це 20%. Чому? Тому що на сьогоднішній день, на жаль, значну частину заробітку або прибутку забирає логістика. Так як порти функціонують не в повному обсязі, збільшилася вартість пального, довести машину, довести тону, наприклад, кукурудзи, яка коштує там на сьогоднішній день 4-5 тисяч гривень, і довести тону ріпака, який коштує там $300, це там ну, 12-15 ціна росте на ріпак.
Доля логістики зменшується в загальній в кінцевій вартості продукції. Тому думаю, що вигідніше йти в ті культури, які мають більшу питому вагу, скажімо так, в своїй тоні. Ну, ми знаходимося на фоні чудового поля гречки. В нас її небагато, але вона є. Сіяли в першу чергу для власних потреб. От, наприклад, весною ви бачили на полицях в магазині кілограм гречки коштує 100 гривень, середня ціна. Закупівельна ціна доходила там до 60 тисяч гривень тонну. Але це ще добре тоді, коли її є де купити. Але коли її просто нема, то в цьому році спостерігається не тільки в нас, дуже багато хто понасівав гречки для того, щоб забезпечити власну продовольчу безпеку. Гречка – це невибаглива культура. Як правило, вона часом використовується як поукісна так звана культура. Тобто після збирання якоїсь основної ранньої культури можна посіяти гречку і ще періоду вегетації вистачить, щоб зібрати урожай. По живленню особливо нічого не треба, якийсь, можливо, фунгіцидний захист. І коли посіяти її правильно, посіяти на правильну глибину у вологий ґрунт, вона дуже швидко займає домінуючу позицію, закриває ґрунт, і там бур'янів вже просто в ній немає. Тобто це досить непогана культура, а ще краще, коли це поукісна культура після збирання, наприклад, там, ячменю озимого або навіть пшениці озимої, якщо дозволяє погода. Остання ціна кукурудзи, яку невелику партію ми продали, це було 4600 з ПДВ. До цього ціна була навіть 4 тисячі опускалася. Але так як воно зберігається на елеваторі, за зберігання треба платити, а деякі виникають моменти, чи то закупівля палива, чи то ще щось, воно ж не може там зберігатися безкінечно. Ціна росте, сподіваємося, буде десь більше. Однозначно будемо продавати всю минулорічну. Питання часу, чи це буде в цьому місяці, чи в наступному, але однозначно це вже воно зберігається майже рік. Це просто ситуація, яка нетипова. Але я думаю, що багато господарств, які ще мають минулорічний урожай, просто через те, що його або не було куди реалізовувати, або не було ціни адекватної, щоб хоча б вийти в якийсь нуль, в якусь беззбитковість. Наприклад, по кукурудзі минулого року технологічна карта Зі збиранням, з елеватором склала десь затрати на гектар в районі 20 тисяч. Якщо зібрали там 9-10 тонн, реалізувавши тих 10 тонн, будемо мати там навіть по 4 гривні, будемо мати там 40. Тобто вже в нас є досить непогана математика. Соняшник до війни ціна була 22 за 22 тисячі гривень. З початком війни, відповідно, ринок зовсім зупинився. Потім почали потрошку купувати трейдери. Була ціна один час 14 тисяч гривень, тоді впала 12 і навіть до 10. Зараз почала потроху підніматися і на сьогоднішній день вже 14 плюс пропонують за соняшник. Ну, відповідно, це ціни з ПДВ. От останню партію соняшнику місяців два тому ми продавали по 14 тисяч, по 10 не хотілося продавати, яка би не була там потреба в коштах. Зараз, коли ціна почала підніматися, я думаю, трошки почекаємо і будемо реалізовувати, тому що він так само зберігається і невідомо, які будуть ціни з початком збирання нового урожаю. Більшість елеваторів переповнені, більшість складів переповнені. Якщо його не буде куди дівати, то може бути нехороша ситуація з ціною. Ну, соняшник по технологічній карті, по затратам, він десь в районі, по-моєму, тисяч 15 на гектар. Якщо ми збираємо 3 тони з гектара, то умовно 5 тисяч гривень – це його собівартість. Звичайно, хотілося би продавати чим дорожче, тому що тоді є змога для розвитку підприємства, для закупити техніку, ремонтувати, будувати склади і так далі. Але на сьогодні ситуація, яка є. От на цей рік були великі грандіозні плани. Після посівної оновити парк техніки, побудувати складів хоча б там на 1000 квадратів. Але в ситуації, що склалася, обмежуємося ремонтом тих складів, що є, тому що і технікою, відповідно, новою поки що не заглядаємо туди. Головне зараз пережити оці скрутні часи. Багато хто жаліється з аграріїв, що ну, якби держава, можливо, нічого не робить, там, і всі бідні, і нещасні, але війна на дворі, як би там не було. Зараз в нашому регіоні над головою відносно нічого не літає, і на тому треба дякувати. Звертаючись до людей, які займаються сільським господарством, хочеться, мабуть, Побажати, порекомендувати менше скаржитися на все і всіх. Якщо сьогодні є можливість засіяти поле, зібрати поле, навіть при цих умовах можна хоча б вийти в нуль, щоб пережити ці важкі часи. Україна – це аграрна країна, і значну частину надходження валюти приносить сільське господарство. Як би не було сьогодні тяжко, треба пережити ці часи, пережити війну, яка рано чи пізно закінчиться. Закінчиться однозначно нашою перемогою. Всіляко допомагайте Збройним силам. Їм зараз, як би там не було, найтяжче, набагато тут навіть не можна порівняти їхню і нашу ситуацію. Разом ми переможемо.